Сьогодні зранку на території Сумської області за вказівкою НЕК «Укренерго» були введені графіки аварійних знеструмлень. Причиною тому стала атака Російської Федерації на енергетичні об'єкти України, яка стала наймасовішою із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Однак уже о 12 годині за вказівкою НЕК «Укренерго» на території Сумщини графіки аварійних знеструмлень були скасовані. Зауважимо, що АТ «Сумиобленерго» ніколи не вводить ті чи інші графіки самі від себе. Це все відбувається тільки за вказівкою НЕК «Укренерго» для стабілізації енергетичної системи України. Зазначимо також, що станом на 15 годину на території Сумської області 74 населені пункти, 14 з них частково, без електроенергії внаслідок бойових дій. Перш за все, мова йде про громади, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону з Російською Федерацією. Найбільше страждають від обстрілів окупантів енергетичні об'єкти у Великописарівській, Білопільській, Середино-Будській, Путивльській, Глухівській та Сумській громадах. Прохаємо з розумінням ставитися до знеструмлень, оскільки енергетики Сумщини роблять усе можливе для того, щоб світло було у кожній оселі жителів Сумщини. Однак деякі напрямки є небезпечними для життя людей, і направити туди бригади ми не можемо без погодження з військовими або органами місцевого самоврядування. У деяких населених пунктах ми не маємо такого дозволу, оскільки там постійні обстріли. Віримо, що вистоїмо, сподіваємося на взаєморозуміння та віримо в перемогу.